Всім доброго дня. Ой, десь приїхав трактор сіяти пшеничку. Піду подивлюся, чи дуже грудки. У нас вночі був гарненький дощик, трошки промочив. Не дуже, звісно, але трошки промочив. Зараз побачимо. У нас гора не раніше. Ну, орати, то він нічого не, не дав, щоб його орати. Не... О, дивлюся, в Ігора починав орати позавчора. Ого, виїхав теж. Хоч і лущено два рази дискував. Це по ячмінниську не можна вигорати. Так, сусід сіє в себе. Зараз приїде до нас. Трошки спішимо, бо має приїхати трактор гарбузи нам молотити. Їздили в район здавати дзернята. Ви знаєте, геть, геть казати не хочеться, душа болить. По шістдесят гривень. Як цими пальцями треба їх нагарбатися, як треба наробитися коло них. І за таку ціну. За тиждень було вісімдесят, за тиждень впало до шістдесяти. Боже, як іздіваються з цих людей. Це хорошо, хто масово там вирощує трактором, все. А як бабка оця наб'є мішечок дзернят цими ручками, бо пенсія мала, і щоб здати цей мішечок зернят, і ще везе в автобусі їх ці зернятка, і за безцінь здати, не знаю. Так, зараз подивлюся, що тут і в Ігора наорали. Ой-ой-ой. Оце да. Покинув. Угу. А тут треба гарно вигорати, бо тут будеться садитися. І картопля, і гарбузи. Угу. Будемо чекати дощу, іначе не виориш. Ще треба дощу. Цей нічого не допоміг. Ну, чого ти хо... <laughs> Ой, Боже. Не люблю, як коти бігають за мною. Чого ти біжиш за мною? Ще заблудишся. Оце прихистили, тепер не можна переступити, бо під ноги бігають. Тарзан. Тарзан, ти чого за мною йдеш, га? <laughs> Ой-ой-ой, Ігор вже загрузив зерно, чекає трактора. Так, приїхав вже трактор культивірувати. Культиватор маленький, з поточками. Це ми сіємо в рахунок паю. Безкоштовно. Та не сильно воно промочило, да? Сухе зверху.
Так, так, зверху розсадник.
Угу. Сухі грудки.
Та нормально, не одної.
Так, ще сівалка розіб'є. Було і похуже. Нормально. Там питали ще за комбайн. Ярик сою молотив. Він теж в рахунок паю молотив. А так, як хто бере, хто п'ятдесят гривень сота, хто сорок гривень, якщо наняти. Угу. Помічник з нами. Так, сівалочка під'їхала.
Так, покинули сівалку саму на городі. Ми заправили, тракторист сіє сам. А ми летимо, доганяємо трактора, бо поїхав нам гарбузи молотити. Ой. А нехай. О. Їхали, їхали тракторцем під цю скалу і забуксував. Не міг витягнути. Я злізла, а він поїхав. Це я така тяжка. Ого, скільки ж це я важу. Фух. Хотів пожаліти, щоб ми під гору не йшли, хотів нас вивезти. Ой. Так, це наш чуд. Ой-ой, такий здоровенний підняти не можна. Я думала, що він не влізе. Так, скільки він вже їх торік і цей рік перекидав. Капець. Ігор ще не бачив, як воно молоте. Е, А ми хотіли з Наташею допомагати вкидати, тут немає де стати. О.
Ну не співай.
Нічого. Ого.
Ну, кабаки трохи ті не такі. Ну, а тут кілька була велика на ринку. Говорить. Свою тобто.
Ой-ой, коли б це його руками оце все? Коли б ми його руками оцього все викарпали? Так, Ігор Дресіруйся. Так, ми зелені полишали, але кажуть, що й зелені кидати. Насіння відбирає. Буду ходити збирати зелені. Ігор кидає, хотіла допомогти йому, він не кидає, я сам встиг. Не дає мені допомагати. Наташа поїхала по мішки, бо щось ми маловато взяли. Да. Нам би прийшлося тиждень ходити. Ми в торік вдвох з Наташею ходили тиждень на цей город. Ой, Ігорів кум пожалів його, дав перекурити. Бо він не курить, то він би і далі молотити. А Ігор впертий, не хоче, щоб ми кидали. Він каже, я сам встигаю. І не було коли закурити. Ну, радок закінчили, почали другий. Наташа вже привезла мішки, а я підзбирую, де пропустили. Фух, я вже сіла, відпочиваю, спостерігаю за процесом. Ігор впертий, не здається. Так можна пересчитати, скільки гарбузів на городі.
Хтось до Ігора подзвонив, хоч секунду відпочине, поки балакає по телефону. <laughs> Ого! <laughs> Ого! <laughs> Ковтнуло. Га, нехай. Оце то гарбузи. Я того здоровецького розрубала, а він всередині пустий. Зернята великі, але мало. Невигодні такі гарбузи. Треба такі, як в нас на тих городах. Маленькі, жовтенькі. Наташа з кумом мішки носять, та баба вже сіла та й сидить.
Дивитися легко. Так, остання кубка.
Як добре дивитися, все
Ого. Ми з тобою на екскурсії сьогодні, а Ігор працює, працює. Казав, Олешка, кубики будуть. Ого. Так. Вибачте за слово, всерусь, но не покорусь, так і він. Не віддав вила, не віддав, сам, все сам. Ми ж могли б котрий менший теж допомагати кидати, ні. Все, їдемо додому, збулися. Ще лишилося їх помити. Ой, зараз Наташа подивиться, скільки ми...
Я получила тую геляку.
А! Ай-яй-яй. Я вчора по шиї получила <laughs> геляками.
Так, справилися ми за півтора часа. Півтора, півтора ми скидали і півтора молотили. Ще за якби таке время помити, було б добре. М-м. Яка красота.
У нас сьогодні вийшло, каже, дайте води напитися, бо так хочу їсти, що нема де переночувати. Так і ми, молоді, та ще й помий.
Так, так, а як же? Ми, ми все вчимося, як це бачиш, як в людей. Еге.
Хіба ж ми люди чуєш?
Де красота. А як же тоді вода, а вода що на що? Випускається десь? Угу.
Кіла тільки йому така.
Багато, багато це намолотили за, за півтора часа, а тепер помити та руками, руками тиждень би хватило.
А руками скільки ти було?
Не, торік, мабуть, ми більше як тиждень сиділи.
А тепер на квартиру пішли ще мити. Прийшли на город накосити люцерки теличці і зайшли подивитися на посіяне. Посіяли без нас. Нормально. Так, перемили. Трошки де-не-де попадається, але будемо їх ворушити. Виберемо. Так, один, два, три, чотири, п'ять ситів. Це з цього города, що ми сьогодні змолотили. А це в нас такі відходи, які кабаки не билися, трошки зеленкуваті, ми їх лишали на городі, бо пальцем їх не можна було вигребти, а так як комбайном все перемолотилося, щоб на городі вже там нічого не лишати, то оце таке в нас, ну нічого, воно висохне, ми все переберемо і все піде на здачу, нічого не пропаде, нічого не зогниє. Ну зато не руками. Так, кави попили, роботу поробили. Всім на добраніч і всім тихої ночі. Закриваємо, замикаємо.